Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, сьогодні плідно позаймався. Як можете бачити, зібрав я коробку уже повністю. Так, тепер давайте так, в принципі, пройдусь по моментах, по зборочних. В принципі, може кому хтось буде робити. Кому буде цікаво, як я робив я. В принципі, скажу так, що подшипники, тут же ж я теж поставив цей усилений. Е, сажав, старався не набивати, а як? От е, беру подшипник, от на цьому примірі стакан ложу на грубку, нагрівся, подшипник вставив. Не забуваючи нічого, вставив, ну так адекватно нагрівати десь в районі сто, сто градусів, там плюс-мінус, я так, ну, на ощуп. Подшипник вставляється без ніяких питань, тобто не треба не забивати його, не уставив, зашпінтував. Так само цю, це все положив знову з подшипником на грубку, нагрівся, на вал, одів, в принципі, без ніяких ударів. Соответственно, так менш подшипник травмувати, і воно плотніше, як на мене, буде сидіти. Так що, в принципі, це по цьому. Е, так само ж стакан собирав, теж піднагрівав, ну, то есть, по принципу, де що можна посадити, щоб не загілювати, робив так. Е, так, тут же ж це упорне кольце поставив. Получається, якраз воно у вас должно, як ставите, такий з моментів, е, подшипник должен забитися вплотну і якраз штопор зайти. Тобі ж не більше за штопор, ну, то, то якраз подшипник до шайби вплотну забиваєте, і штопор легко якраз стає на своє місце. Значить, тоді все собрато у вас правильно. І подшипник упертий, нагрузка не на оце штопорне кольце, а на, на тую шайбу. Це по цьому подшипничку. Тут у нас, виходить, так як цей модернізований, ще не отвір не свердлив. І, в принципі, я навіть зразу вам так скажу, може відео, відео вийде трохи довговате, але я думаю, той, хто збирає коробки, планує робити і так далі, я думаю, тому буде цікаво передивитися, тому що ці всі моменти треба учитувати.
Е, значить, що я думаю, без цього, що я взагалі не дуже бачу сенсу його е, тут засвердлювати. Можна просто піджати. Чого? Тому що той старий подшипник, який тут стояв, то есть він е, плавав, його бокового упора не було. І за чого стакан треба було фіксувати шплінтом. Тобто оцим ось вам. Ось оцим шплінтом треба було стакан штопорити, для того, щоб він не висунувся е, ні не в коробку, не в этот. А так як цей двохрядний конусний, соответственно, зараз стакан не вліво, не вправо не уйде, тому що його буде тримати сам подшипник. Тут я ж єдине, можна його зажати, просто щоб воно, скажіть, я скажу, ну, не прокручувався оцей стакан. Да і все. А вліво-вправо він нікуди не уйде, тому що я ж кажу, подшипник це зовсім інший, зовсім інша його конструкція, він конусний, і в його осьового, тобто оцього люфта, немає, так як у тому. Той був віддільно наружня обойма, віддільно ну, внутрішня, тобто він був розборний. Цей, виходить, самоцентруючий, і він не, не має осьового люфта. Тобто, соответственно, він нікуди не уйде. Ну, смисла тут щось розбирати, штопорить, ну, вернее, свердлиться, ще раз там розбирати, як от розбирають подвичі, мітять там. Я не бачу смисла, поправте, якщо я не прав. Но я думаю, що ну, ну куди ця обойма уйде? Сюди не уйде, сюди не уйде, тому що він конусний. Ось я вам покажу. То есть, у його ролики стоять під конусом. То есть, йому не дасть, ролики не дадуть уйти не сюди обоймі, не туди стакану, то есть він буде мертво стояти. Соответственно, там сильно в цьому штопорі вже з таким подшипником я не бачу смисла. Так ото піджать, щоб стаканчик там не болтався, грубо говоря. Да і на тому все, в принципі, тут більш такого і не знаю, опять-таки, якщо я не прав, поправте. Е, тепер далі, по поводу нижньої гайки. Як я відкручував і як зажимав. Е, значить, зажимав я і відкручував з допомогою ось такого нехитрого способу. Тобі ж ми ложимо, я вам ще покажу. Так, ну, одною рукою невдобно, я думаю, смисл ви вловили. Значить, впираємо у паз гайки, а другу, другу сторону в, ну, корито. І виходить, через оцей бокове, боковий редуктор, зараз він тут стоїть, е, получається, монтировочкою ось такою.
Заставляєте у шестерню четвертої, п'ятої передачі. І отако опираючись об цей, і як тріщоточкою за, за зуби, і закручуєте. І так само в другу сторону і відкручуєте. В принципі, все хорошо виходить, не треба ніяких інструментів робити. Це от за цю шестерню, либо за цю, либо за цю, вона якраз стоїть напроти того отвору. І так ми круть, круть, ну, уставили, прокрутили, уставили, так прокрутили, уставили. І так зажимається. Ну, а в другу сторону відкручується. Тобто переставляєте в ту сторону, вже відкручується. Значить, закрутив, посадив я її, обезжирив хорошо бензином, висушив і на різьбовий герметик хорошо намазав, закрутив хорошо, скільки сили було, і зашплінтував. Вон можете бачити, один шплінт он старий, той, що був, а це другий он, той, що вже я. Так що, в принципі, я думаю, тримати должно. Так що такий от простий спосіб. Ставили ось і за шестерню спокійненько собі зажимаєте. В принципі, що ще сказати? Е, так, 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 так. По цьому сказав, по тому сказав. Тут уже все теж собралось. Е, поставив регулювачні шайби, ті, що стояли, поки що, ну, побачимо то, що будемо регулювати. Цю ту же гаєчку поставив на різьбовий герметик, але планую, так як тут є он отвір, ще одну корончату накручу, теж на різьбовий герметик, і, і законтргаю, ну, шплінтом, тобто дві гайки буде. Отак планую, поки що таку треба гайку десь купити, бо тут взагалі її не було, цієї гайки. Так що, в принципі, думаю, должно тримати. Е, так, так, так. Тут у мене теж ще треба доробити. Е, получається, ось поставив я два шплінта. Один, два. І все одно там ще є зазор до подшипника. Як вам показати там, ну, коротше, одним словом, він там є. Його треба убрати або купити штопор. Штопорне кольце таке трошки більше, щоб туди поставити. Ну, то есть, е, по чого? Тому що тут взагалі була вироботка на цьому валу. Я чуть-чуть наварював і токар протачував, бо подшипник легко ходив. І виходить, е, цей вал, він туди-сюди гуляв. І на цьому зазору, ну, то есть, за те, що тут зазор ось є. То есть, Туди-сюди. І виходить, нам зараз треба тут плотно поставити, щоб його туди-сюди не совало. Хоч він тут і посаджений хорошо, плотно, но його треба все одно цей сюди щось підложити. Тут ж тоді ще ставатиме ще один стаканчик подшипником, він його підопре. А в того, у кого нема вома, отут должен бути штопор, ну, шплінт, ну, штопорне кольце, иначе буде подшипник ходити. Так, по цьому сказав, по цьому сказав. Е, так, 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 так. Е, угу. Що ще хотів сказати? Знизу ж там широкий подшипник двадцять два двісті дванадцять. Я отут поставив візля гайки ширший. Як можете бачити, він он роликовий. Роликовий, положив трошки смазки. Хай буде. Він роликовий і самоцентруючий. Так якось. Ну і цей ось. Е, получається, посилений, підпиляв шестерню задню, ну, що на задню паразитну шестерню, ну, вічну, так сказати, на неї. Підпиляв десь міліметра чотири, ну, кожен дивіться по-своєму, у кого як. Так, тут наче все везде стало, все нормально, по втулці там на шестерні порядок. Єдине, що не стало і прийшлось, ну, підпилять, як би вам так показати. Коротше, ось отут вилка ось. Вона тут чіпляла за цю шестерню. Так як це шестерня третьої передачі, то вона ж, як бачите, вона в рази більша, ніж та, що перед цим стояла. І тут, мабуть, по-нормальному должна бути оця вилочка, вона трошки інша. Йде, мабуть, з цією коробкою. Ну, що пошвидшеною. Ну, в принципі, тут чуть-чуть я постараюся показати. Тут підпиляв я там. І, в принципі, нормально. Не черкає. Так, ще тут осталось поперешплінтовувати. Ну, то вже таке. Штопор не стоїть. Штопор не стоїть. Ну, в принципі, собрате. А, що ще далі? Хто може мені пояснити, тому що, чесно говоря, не можу я придумати, навіщо дали мені цю, цю шестерню.
От, якоби в редуктор. Ну, я не знаю просто, який з неї сенс. Е, в чому справа? Я це чого накинув редуктор, я його не прикручував, просто накинув, ще його не перебирав. Там, ну, мені просто стало цікаво, тому що коробку всю собрав, і куди ж ставиться ця шестерня. І виходить, я не знаю, як вам показати. Наверно, тут уже воно видно погано буде. От ё-моё. Ну. Суть такова, що ось виходить аж редуктор. Йде в зацеплення з четвер... шестернею четвертої, п'ятої передачі іменно цією. Тобто шліци йде з цією шестернею. Як бачите, воно крутиться. Ось воно. Тобто це все воно. Ось воно там. Тобто ж її ж ніхто не міняв. Тобто вона, це моя даже ще й рід. Ну, ось тут одна ця шестерня, яка осталась в коробці. Ця, ну і ця нижня на задню передачу. Ну і паразитка плюс. Оце всі, всі ці коробці, це ті шестерні, які остались. Е, то виходить, ж цю шестерню ніхто не міняв, не видоізміняв і так далі. Якщо туди поставити щось друге, як воно буде, ну, що поміняється, во-первых, і взагалі, а зачем міняти? Я от не розумію. От, ну, буду зараз читати літературу, бо сьогодні день працював, якось цим питанням не задавався. А тепер оце поставив, то есть тая велика шестерня редукторна. Ну, он, он та, он, де ось вона заходить ось в, в редуктор. Вона в зацепленні з цією шестернею. Тільки не іменно з цим великою частю, а з тією, он, яка заходить на другу передачу вовнутрь. Тобі ж, зараз покажу на, на цій старий. Тобі ж вона вращається от отсюда. Тобто об оце. А тепер мені скажіть, в принципі, оці ж то зуби в отій шестерні остались те ж саме, тому що ця друга передача сюди ж находить обична. Тобто я ж пробував, там люфт, все є, як було, все хорошо. Помінялись такі зуби на оцій великій, ну, отут. Ну, це ж виключно крутиться з оцією шестернею, більш не з чим. Тобто, зачем в редукторі щось либо, що-либо міняти? Ну, от. Тому що дві шестерні в редукторі, які крутяться, то вони обидві Получається, соприкасається, грубо, ну, вращається разом одна з цією, яка осталась без змін по зубам, і, ну, то есть, то же саме осталось, нічого не помінялось. І друга, четверта, п'ята, яка теж не помінялась, яка осталась, ось ж вона. Тобто, воно ж ви можете бачити, редуктор, шестерня редуктора. Тобі ж, зачем там щось міняти? І взагалі, а куди її тут ставити? Там таких шестерень нема. Ця ось вон така. Воно вона погано видно, ну воно вона, бачите? Та взагалі велика. Тобто, і чого поменшало, по немає пониженої п'ятої немає, як кажуть. Чого її нема? Ну, от як і взагалі, як вообще не вкладається мені в голові. Буду зараз, я ж кажу, ще раз повторюся, читати літературу. Е, може, щось я не поняв. Да і зачем вообще убирати? Ну, то есть, зачем робити менше передач, якщо, в принципі, все ускорили, тут сповільнили. Ну, третю поміняли. По суті, помінялась тільки отут пара, пара передач, ну, пара шестерень. І оця пара помінялась. Все остальне ж осталося не, не змінене. То навіщо, допустим, ну, там щось в редукторі, то міняти? І взагалі куди цю ставити шестерню? Потім, якщо ти її поставиш, так вона взагалі буде, як, ти, як вам сказати, хлопці, ну, не знаю. Буду узнавати, я ж кажу, це дуже цікаво, щось уже вечір втомлений, і так фронт роботи достатньо чималий зробив. В принципі, в принципі, робота йде. Робота йде. Фу-фу-фу-фу-фу. Що вам ще сказати? Да, в принципі, наверное, на цьому і будемо закруглятися. Не забувайте, підписуємося на канал, ставимо лайк і до нових зустрічей. Далі обов'язково буде.